Так, поділюсь з вами ще одним косяком, який я знайшов. Щось, наче все по розміру, все по їхній таблиці дивився, переміряв, але вийшло так, що ось це нижнє кріплення вийшло не на цю планку, а ось там трохи нижче. Тому я прикрутив одну пластину і вже до неї прикрутив це кріплення. Вважаючи, що воно все одно слугує для того, щоб воно не зійшло з верхнього кріплення, то мене це задовольнило. Але хотілося вже там щось приварити, але часу не так багато і взагалі по графіку зараз у мене не повинно було б бути світла. Тому ось такий варіант. Тепер воно висить, можна збирати. Ще я вже зібрав ось тут таку схемку і можна буде підключати. Прямо зараз воно вже і працює. Дом з першого положення трьохходового рубильника заживлений. Опа. І тут все автоматика теж заживлена. Але поки що її не налаштовував. Що ж, продовжуємо. Так, переношу інвертор. І вияснилось, що я взяв тут шпильку восьмого діаметру, тому що в мене не було в наявності потрібних болтів. І виявилось, що вона повинна бути за... не виступати за ось ті ребра. Чи принаймні я так думаю, тому що я першого разу повісив, а він у мене стоїть так під великим кутом. Тому я його зняв, прибрав з цього, ну, зробив все можливе, щоб зменшити їх профіль. І в процесі трохи подряпав пластинку. На жаль. Так, доведеться, зараз буду вішати, дивитися, чи воно вже достатньо, чи ще потрібно зменшувати розмір. Так. Це ще не остаточний варіант. Ось так я зібрав. Не остаточний, тому що в мене не вистачило дроту. Замість цього синенького повинен бути десятка, а не два з половиною. Поки що цього хватить, але на довгу перспективу я його заміню теж на десятку.
Зараз воно вже працює через інвертор, тільки я не вмикав зарядку на інвертора. Хочу панелі прикрутити і подивитися, яка, як буде температура змінюватися всередині шафу. Бо поки що для підтримки температури я поставив сюди ось таку обігрівач. Здається, він чотириста ват. Щось таке. Думаю, що його на... для підтримки батареї вистачить. Я його, здається, на двадцять градусів поставив. Так, двадцять градусів воно підтримує. А на охолодженні буде тридцять. Ну, охолодження я поки що не реалізував. Так, бачимо мережу. Ще, здається, ось ці е, реле напруги показують невірну напругу, тому що після інвертора воно завжди видавало двісті тридцять вольт, я міряв. А тут стабільно видає двісті двадцять вісім. Так, так що ось так. Буду закривати все і завершати роботу, бо вже десята година вечора.